Добрий день, шановні батьки, добрий день, діти! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему, яка називається «Моє місто». Давайте продактилюємо. Моє місто. Моє місто. І для початку ми з вами познайомимося з такими словами, як місто, дактилюємо, місто і село, дактилюємо, село. Уважно подивіться на малюнки і скажіть, де місто, а де село? Місто ось, тому що тут у мі... для міста характерно багато будинків з великою кількістю поверхів. А село ось тут будинки з одним поверхом. Тому уважно подивіться на малюнки і запам'ятайте, що місто, воно велике з багатьма будинками великих розмірів, а село маленьке, і там маленькі будиночки. А зараз я хочу, щоб ми з вами закріпили фразу «Я живу в». Давайте продактилюємо. Я живу в. Місті. Я живу в селі.
Давайте ще раз прочитаємо. Я живу в місті. Я живу в селі. А зараз я хочу, щоб кожен з вас склав речення за моїм зразком, а також прочитав та продактилював. Речення звучить так. Я живу в місті. Місто називається Дніпро. Я живу в місті. Місто називається Дніпро. Складіть, будь ласка, таке речення з назвою міста, в якому живете ви, або з назвою села. А зараз будемо дактилювати. Я живу в місті. Місто називається Дніпро. Я живу в місті. Місто називається Дніпро. Для тих, хто живе в селі, речення звучить так. Я живу в селі. Село називається і ваша назва. Дактилюємо. Я живу в селі. Село називається. Село називається і назва. У кожного з нас є своя домашня адреса. Давайте продактилюємо. Домашня адреса. Домашня адреса. Домашня адреса – це вулиця та будинок. Прочитаємо. Вулиця і будинок. Будинок. Домашня адреса, вулиця, будинок. Я пропоную вам самостійно е, дізнатися у батьків, промовити та записати свою домашню адресу.
А зараз я пропоную пограти вам у гру. У мене є зображення будинків. У будинках є вікна. Порахуй, скільки вікон. Будемо з вами рахувати і шукати цифру, яку нам треба підставити до певного зображення. Рахуємо. Один, два. Два. Далі. Один, два, три, чотири. Чотири. Далі. Один, два, три. Три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Рахуємо далі. Один. Шукаємо цифру один. Далі. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шукаємо цифру вісім. Далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шукаємо цифру сім.
Залишилося два будиночки, тож давайте порахуємо, скільки вікон у них. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Шукаємо цифру дев'ять. Далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Шукаємо цифру десять. Молодці! Сьогодні ми з вами вивчали тему «Моє місто». Знайшли, чим відрізняється місто від села. Також називали назву міста або села, в якому живемо, знаходили свою домашню адресу, а також грали у гру «Порахуй, скільки вікон». На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!